Добрий день, звати мене Світлана Родигіна, я фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр. І тема, яку я хочу сьогодні презентувати вам, це self-harm або суїцидальна поведінка підлітків. Це ризикована поведінка, чим вона характеризується? Про причини суїцидальних тенденцій я розповім саме у цьому виступі. Отож, тема є дуже складною, але, на жаль, актуальною. Адже суїцидальні прояви можуть бути не тільки у дітей, вони можуть бути і в підлітків, вони можуть бути у дорослих і молодих людей. Чому це відбувається? Людиною? Проблеми із законом, тривале перебування у ролі жертви, знущання, зґвалтування, розчарування неуспіхами у школі, фінансові проблеми, небажана вагітність та її наслідки, зараження СНІДом та зараження статевих органів, часті депресії, поведінки самонаслідування, самопошкодження у групах ризику «Синій кит», конфлікти, збройні військові конфлікти. Отже, кожна людина повинна мати активну життєву позицію і знати, що саме вона відповідальна за все, що з нею відбувається. У підлітка, пам'ятайте, батьки, повинна бути віддушина у житті. Це хобі, спорт. Важливо мати не одну ціль у житті, а декілька, щоб несподівані труднощі не затягнули людину у тенету відчаю. Також у підлітка повинна бути хоча б одна людина, це може педагог, сусідка, хтось із гуртка дитини, щоб допомагала їй по життю. А ваше завдання, батьки, обходити труднощі, як їх долати, як не відчаюватися. Ви повинні навчити дитину цьому змалечку і вірити у краще.
Так, на що потрібно звернути увагу батьків? В першу чергу це на висловлювання типу «Навіщо мені жити? Мені все набридло, я відчуваю, що скоро помру, я нікому не треба». Дорослі повинні мати на увазі наступні фактори ризику враховувати. І так, це висока конфліктність дитини у спілкуванні, в першу чергу з батьками, з педагогами, навіть з ровесниками. Друге – це ізоляція підлітка у класі чи у групі, тобто неприйняття дитини, не включення в референтну групу. Несприятливе сімейне оточення. Є спадковий фактор, тобто якщо в родині вже є хтось, хто здійснив суїцид. Неадекватна самооцінка дитини, вона може бути як завищена, так і занижена. Різка зміна поведінки дитини, егоцентризм або втрата близьких людей. <clears throat> Основні правила надання допомоги. Перш за все, дорослим не потрібно впадати в паніку, демонструвати спокій і рішучість, і головне – бажання допомогти дитині. Налагодьте теплі стосунки з дитиною, створіть турботливу атмосферу, вона підбадьорить, саме так ви зможете проникнути в ізольоване життя дитини. Будьте уважним слухачем. Дійте так, ніби ви не обмежені в часі для бесіди, але робіть це щиро, адже підлітки прекрасні психологи. Не сперечайтесь, давайте надію. Повірте, що в деяких випадках суїцидальна спроба – це не бажання покінчити життя, а крик на допомогу. І все ж, ви дорослі і маєте допомогти дитині, адже ніщо не є дорожчим за життя вашої дитини. Будьте здорові ви і ваші діти.